29 січня в Україні відзначають річницю бою під Крутами, який для українського народу став символом героїзму та самопожертви молодого покоління в боротьбі за незалежність, прикладом для сучасних захисників України, як успішно боротися проти числа. 29 січня.
Тоді, 105 років тому, українські вояки й добровольці зупинили на кілька днів наступ більшовиків на Київ, у той час як у Бересті тривали переговори між Українською Народною Республікою та країнами Четверного Союзу щодо мирного договору.
9 лютого 1918 року його підписали. Цей документ визнав незалежність Української Народної Республіки і став підставою для надання військової допомоги України у відбитті російської агресії.
Міжнародне визнання української незалежності – це те, чим завдячуємо героям Крут. Бій під Крутами – бій за майбутнє України. У Крутах вирішувалася доля молодої української держави.
Крути – символ боротьби за незалежність України в 20-21 століттях. Подвиг крутянців став прикладом для захисників України в сучасно російсько-українській.
Багато молодих патріотів, активних учасників відзначення Дня пам'яті Героїв Крут зараз зі зброєю в руках, крок за кроком наближають нашу перемогу над нащадком російсько-більшовицького. Багато молодих патріотів.
Сьогодні ми маємо завершити їхню справу. На захист України пішло понад тисячі українців, які ще вчора були мирними людьми. Щиро вдячні тим, хто виборює нашу перемогу, хто перемагає за те, щоб ми жили в вільній країні. Сьогодні ми маємо завершити.